Друзі, дивіться, який у мене є шмат сала. А тепер дивіться, ми маємо шмат сала, маємо сіль та маємо аджику. Як ви думаєте, що ми з цього зробимо? Зараз буде цікаво. І так, цей рецепт мені дала Настя з Нового ринку. Е, до речі, і сало я придбав там же, на Новому ринку. Значить, історія. Історія така. Це була спонтанна покупка, тому що е, взагалі-то я роблю е, закупи тільки коли у мене є список. Але коли я бачу щось таке цікавеньке, в даному випадку це ось це сало, я його придбав. Але, ну, солити його якимось тривіальним, скажімо так, способом, ну, вже не цікаво, тому я спитав у Насті, які ще є рецепти, вона каже, є рецепт в аджиці. А що ви мені казали, що якийсь рецепт є в аджиці?
Є аджика, дивіться, його потрібно нарізати
Як? Ну, шматочками, так? Чи ні?
Гар... гармошечкою.
Гармошкою?
Да. Щоб воно склалося потім.
А, тобто розрізати не до кінця чи як?
Е, е, ні, дивіться, ось, допустим, е, товстенький такий кусочок, десь ми розрізаємо ось тако.
Що я не розумію, що таке гармошкою.
Так.
Так, да.
Потім не до краю, поняли?
Ага, вдоль, все, зрозумів.
Вдоль, да, так.
Тобто вдоль розрізати, да, його?
Да, да, да.
Ага. Але не до кінця, да?
Солите, так.
Щоб воно держалось кучі.
Так.
Так.
Е, солите приправками улюбленими. Потім в оті роз, розрізи заливаємо аджику.
Домашню аджику, звичайно.
Ну, звичайно, домашню аджику, так.
Ага.
Таку з часничком густеньку, таку хорошу.
Ага. Але сьогодні вівторок, сьогодні одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я прокидаюсь рано вранці. До речі, я поки буду солити, я беру сіль, бачите? І ось так, е, трошечки. Прокидаюсь я рано вранці, дивлюся на термометр, а він показує мінус сім. Ну, думаю, ладно, ладно, вийду я на двір, прогрію автівку, подивлюсь, що там. Прогріваю автівку десь хвилин п'ятнадцять, бачу, що температура як була мінус сім, так і є. Я розумію, що сьогодні на опті, а мої постійні глядачі знають, що е, кожен вівторок ми з Олександром Модестовичем, він же Олександр Доместович, хто його там так прикалує, е, знімаємо опт. І я розумію, що на опті ми сьогодні нічого не знімемо, бо, ну що там знімати, холодно, мороз. Тому я дзвоню Сань, ну така ситуація, давай ми сьогодні, як то кажуть, пропустимо. Але ж я розумію, що я не можу моїх глядачів лишати без контенту. Тому я спам'ятав, що у мене в холодильнику лежить ось такий шмат сала. Я Насті обіцяв, до речі, що я покажу цей рецепт, тому, друзі, ну так склалися сьогодні е, зірки. Але в першу чергу я хочу звернутися до відділу маркетинга корпорації Unilever. Друзі, ми вже більше року рекламуємо ваш бренд абсолютно безкоштовно. І я думаю, що треба з цим якось вже кінчати, тому давайте пишіть мені, ви бачите зараз Інстаграм, бо більше бренда Олександр Доместович не буде. <laughs> Олександр Модестович, тобі привіт. Тим більше, знаєте, є компанія Procter енд Gamble, і я вже так представляю, містер Пропер, тра-та-та, да, Модестович, як ви думаєте, буде містер Пропер? <laughs> Так, Санечка, ну я ж любя, ти знаєш. І так, що ми зробили? Поки я вам тут розповідав. До речі, містер Пропер, якщо я не помиляюсь, там саме морячок ізначально був логотипом, так що Модестович підходить вообще взагалі. І так, зовсім трошки сілі, подивіться. Тобто не треба взагалі солити сало, щоб було багато сілі. От ви так її бачите, її майже не видно. І так, це перший крок. Інший, другий крок, що ми робимо, тепер нам треба зробити з цього слойку. Навіщо я брав, я не знаю, але нам потім це пригодиться. Так, треба розрізати слоями ось так сало. І чим більше слоїв, тим, тим краще. Я не знаю, я думаю, що тут, ну, мабуть, два слої получиться. Роблю це, роблю це вперше, тому, друзі, ну, як, як получиться, так получиться. Так, ось так якось. Ми та зараз надріжемо і потім підемо по всій глибині. Настя сказала, що трошки треба лишати, щоб було зручно туди вставляти, класти аджику. Дивіться, оп. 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 А? Дивіться. Ну, приблизно так. Наступний. Оп. Це дуже просто. Я роблю, опять-таки, це вперше. От просто, як мені Настя розказала. Опа. Ну, якось так. Тобто, що ми маємо? Таку, знаєте, як книжку, да? Треба так, щоб воно не, роз... не розпалося. Ось так, подивіться. Бачите? Ще тут можна трошки більше надрізати. Якось так. О!
І що ми робимо тепер? У нас є аджика. До речі, аджика з того ж нового базару. Ми брали її у Арсена та Наталки. Вона дуже смачна, ми вже її куштували. Наш чесночком, як має бути. Дивіться, що ми робимо, а? Від душі ми її наляли. Нічого. До речі, я хочу відео зробити в режимі реального часу, щоб ви подивилися, скільки це займе часу. Так. Наступний слой. Хто вже так робив, напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, Настя сказала, що в рецепті ще можна додавати якусь рублену зелень, наприклад, кінзу, петрушку, кріп, що завгодно. Але я думаю, що це буде, ну, трошки не те, тому просто кладемо аджику. Так, що ми робимо зараз? Зараз ми будемо це ось так, дивіться. Вона зараз має бути, має вилазити, мабуть, да? Так, ось тепер мені потрібна ця плівка. Харчова плівка. Так, тому ми робимо, зараз одразу витираємо, щоб не замиратися. І будемо робити, як то кажуть, фінальний штрих. Друзі, якщо ви вперше на каналі і ще на нього не підписані, підпишіться вже. Підпишіться вже, не жадничайте. Опа! А? Дивіться. Як вам таке? Так, і я думаю, що це, мабуть, можна ось так зробити, да? Зайвим точно не буде. Яка краса. Ну і з цієї сторони також. Якраз, слушай, так чітко розрахував. Я думаю, що глядачі не повірять, що я це роблю вперше. Але, друзі, це так. Це дійсно так. І, до речі, напишіть, якщо вам цікаво, то у мене дуже багато і ідей, і взагалі рецептів. Якщо вам цікаво робити такі відео, я буду їх робити, бо зараз, мабуть, ми взагалі в таку холодригу на тиждень підемо на канікули, я вже так думав, бо знімати зараз на ринках, на ринках не дуже комфортно. І так, що ми робимо? Оп, дивіться.
Ну, тобто наша задача зараз все це запакувати. Так, оце я відріжу. Це зайве. Запакувати. Значить, що треба далі? Далі треба все це покласти в холодильник, ну, десь на сутки. Покласти на сутки, треба його хорошо так причавити, щоб воно хорошо замаринувалося. Бо це такий маринад. Тому що ми з вами зробимо, друзі? Е, я візьму, я візьму це сало. В п'ятницю обов'язково буду пригощати. Я розділю на, не, на декілька шматочків. В п'ятницю я буду пригощати Настю, бо це її рецепт, і я маю її пригостити в п'ятницю. Завтра, завтра я буду знімати рибний день. Ви всі знаєте, що завтра у мене рибний день, і я його точно не пропущу, хоч і холодно, але я так думаю, що завтра хтось буде, а можливо, це інтрига, завтра хтось Сан Санича буде чимось пригощати, да, друзі? То я завтра візьму шматочок і буду також пригощати. І Олександр Доме... Олександр Модестович, шматочок для тебе обов'язково, бо сьогодні ми з тобою не знімалися, але я вважаю, що цю смакоту ти маєш скуштувати. Тому завтра ми це вже почнемо куштувати на привозі, а в п'ятницю ще разок скуштуємо це на новому ринку. Ось такий получився контент, друзі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є до мене якісь особисті питання чи побажання, пишіть, ви бачите мій інстаграм. Ну і, до речі, пишіть свої рецепти. Якщо ви вже так готували, то пишіть свої рецепти. Але запах, і я бачу, що це дуже просто буде чудово. З вами Сан Санич. Сьогодні одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І замість привоза я вам зробив ось такий чудовий рецепт. Бажаю вам миру, щастя, любові та здоров'я. Пока! Смакота!
Сан Санич наш герой, Одеса з ним завжди живе. Він як душевний ковбой, у нього завжди кермо. О. Він на ринках відомий гість, всі з ним тут на світлу путь. За сюжети свої п'є у списі, завжди на коні він тут. О, скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, Санич підкоряє, не я.
Він вулицями йде, знімає, ловить моменти і складає життя Одеси вдень вночі, його відео — це ключі. О, взрослый разговор веде, чи то ринки, чи двори, глибину на душі кладе, він перший в своїй грі, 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 грі. Скоро мільйон, це лише початок, сюжети в нього як заряд, кожне відео справжній букварик, саме ж підкоряє, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, складає життя Одеси вдень вночі, його відео — це ключі. О, о. Скоро мільйон, це лише початок, сюжети в нього як заряд, кожне відео справжній букварик, саме ж підкоряє, не я. Не я, не я, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти і складає життя Одеси вдень вночі. Його відео — це ключі, це ключі. М. Це ключі. Yeah. Yeah.